Сьогодні у випуску: у Стрию попрощалися із загиблим на війні Петром Климашем. Рятувальники порадили, як убезпечити себе, використовуючи генератори. Мешканців Стрийщини запрошують на концерт «Наша квітка». Анонс заходу в новинах Стрий ТБ. В останню земну дорогу стрияни провели загиблого на війні Петра Климаша, військовослужбовця Національної гвардії України. Народився в селі Козьова, проживав у Стрию. Призваний на службу торік. Загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Вербове на Запоріжжі. Без батька залишилось двоє донечок. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою.
Ви завжди повинні пам'ятати, що на таких, як Петро, тримається Україна. Він сьогодні поповнив легіон і тепер небесний, і тепер з небесної висоти буде споглядати, як ми будемо нищити свого ворога, з яким на планеті Земля нам життя не може бути.
Три автомобілі зіткнулися на Стрийщині. Аварія трапилась 8 листопада на дорозі Київ-Чоп у селі Козьова. Зіткнулись Дачія Логан, Мерседес Віто та вантажівка Сканія. Місцеві рятувальники виїжджали, щоб деблокувати водія фури та відключити акумуляторні батареї у двох інших автівках. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 6 осіб госпіталізовано. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. З наближенням зими окупанти намагатимуться завдавати більше шкоди. За даними нашої розвідки, ворог накопичує ракетний арсенал для можливого завдання ударів по енергетичній інфраструктурі пізніше, коли буде настання холодів і зимового періоду. В свою чергу рятувальники закликають: в разі відсутності світла безпечно використовуйте альтернативні джерела живлення, зокрема генератори і акумулятори.
Проблематика використання генераторів, акумуляторів є в тому, що люди зачасто, зокрема десь приватний житловий сектор, беручи ці генератори, десь слухають сусіда, свого там знайомого, і бере цей генератор десь з рук, можливо, десь який він не перевірений, можливо, не сертифікований, запускає його десь без інструкції, залишає без нагляду, ну і відповідно після цього стається пожежа, надзвичайна подія.
В ДСНС Стрийщини кажуть, що в нашому районі був випадок займання генератора, тоді біди вдалося уникнути, пожежу вчасно погасили. Та все ж слід пам'ятати елементарні правила, щоб не трапилось лиха. Купуйте лише сертифіковані генератори та акумулятори, вивчіть та дотримуйтесь правил експлуатації.
Дуже багато випадків, зокрема по нашій країні, було, що і вибухали квартири від акумуляторів, і загоралися від генераторів будівлі, і мали плачевні наслідки. Тому закликаємо дослухатися до рекомендацій громадян Стрийщини, будьте обачними. Ну і в разі, якщо, не дай Бог, виникає якась пожежа, надзвичайна подія, телефонуйте 101.
Концерт «Наша квітка» відбудеться в Грабовецько-Дулібівській громаді. Захід організовують учні та викладачі дитячої школи мистецтв. Дійство проведуть у неділю в Народному домі в Гірному. Початок о 15-й годині. Концерт присвячений 70-літтю американської співачки з українським корінням Квітці Цісик, правнучці відомого архітектора Василя Нагірного. У п'ятницю 10 листопада упродовж усього дня у Стрию буде триматись хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі температура повітря становитиме всього 2 градуси тепла, вдень – плюс 10.